Ось як вони почуваються в ситуації, з переведенням назад стрілки годинника достатньо буде хвилини, аби дізнатися. <рес> так. На зімні легче. На зі час більше спім, Дуже сильно хочеться спати. Раніше на роботу вставати, але це не досип хронічний. Мені не хочеться нічого робити, мені хочеться відпочивати. І вранці погано себе почуваєш, і ввечері рано лягати потрібно спати. Це не можна. Я вважаю, що це, звісно, плохо. Та одне і те ж, яка різниця, ми всі млікопитаючі. Як корові пояснити, що вона повинна доїтися на час позже? Это же все ложится на экономическую стоимость, замена расписания поездов и вообще всего-всего. Замена, да, абсолютно всего. И транспорт, и все, все переходит на другой график. Два раза в год. И каждый год. И кому это надо? Зменшую темп. Темп руху. Говорят, что это вот последний раз. Да? Будем надеяться.